Як взнати, скільки власників було в автомобіля в Німеччині? Ось такий маємо Dacia Logan, пригнаний з Німеччини. І це можна глянути по документах. Беремо берем великий бриф. Так, витягнемо його з файлика. І ось в цьому пункті тут показується, скільки було попередніх власників. Тобто, якщо нуль, значить у нього один власник. Якщо тут два, це значить на даний момент є, був третій власник. Тобто, ось так. Даного автомобільчика один власник по Німеччині був. Логан, шістнадцять клапани. Ось так. Ну, зараз запустимо його на холодну, що він скаже? Без питань. Маємо кондьорчик, маємо склопідйомнички. Отакий апаратик на продажу. п'ять тисяч шістсот доларів у нас є на майданчику. Ми знаходимося в місті Кам'янці-Подільському за адресою Хмельницький, шістдесят дев'ять. Приїжджайте до нас, обирайте гарні машинки. Також можемо вам привезти під замовлення з Америки або Європи автомобільчик.